Доброго дня, шановні гості. Я Наталія Калінічева, представник французького заводу «Berthoud». Цей завод майже 130 років виготовляє тільки оприскувачі, тільки техніку для захисту рослин, тобто це вузькопрофільний виробник. І в нього на кожній моделі по 3-5 патентів, які ніхто не може повторити, ніде ви цього не знайдете. Сьогодні, як ви бачите, погодні умови надто сприятливі для розвитку різних хвороб, то інтенсивні опади, то спека. І щоб захистити свій врожай і не нанести йому фізичних травмувань, потрібно обирати оприскувачі за наступними критеріями. Кліренс оприскувача повинен бути не менше, ніж 180 сантиметрів. Дніще повинно бути щільно закрито, щоб не чіпляти і не ламався сам оприскувач. Колісний вузол не надто широкий та висота підйому штанги достатньою для того, щоб обробляти високорослі культури. А зараз ви бачите, як наш оператор розкладає штангу зовні кабіни. Цей джойстик, який в нього в руках, це патент Berthoud. І він не тільки керує розкладанням штанги, а й всією системою оприскування. Тобто оператору не потрібно повертатися в кабіну, щоб вмикати, вимикати, а біля штанги він вирішить всі питання, які пов'язані з оприскуванням. Він може включити, виключити оприскування, побачити, як працюють форсунки. Олексій, все, хорош. Так. І для свого оприскувача, для шасі, ми обрали самих найлучших виробників в Європі. Подвіска оприскувача пневматична Dunlop Італія, ну, двигун Deutz і Трансмісія Bosch Rexroth. А зараз на ваших очах наш оприскувач зростає. Ви бачите, що кліренс регулюється гідравлічно. У нас немає ніяких проставок. Цей механізм передбачен конструкцією від виробника. Діапазон 1,25 м, 1,80 м. І він безступенчатий. Навесні, коли рослини ще маленькі, ви на нижньому положенні працюєте, і по мірі зростання культури ви підіймаєте оприскувач на ту висоту, яка вам потрібна. Також дуже зручно, коли ви працюєте на високому кліренсі, потрібно переїхати чи до бази вже повертається, ви опускаєтесь і йому не страшні ніякі лінії електропередач і таке інше. Також завдяки цьому його бак для хімії знаходиться на рівні попереку оператора. Тому оператору не потрібно мати дуже великі м'язи, щоб закидати каністру. І звертаю вашу увагу на конструкцію шасі нашого оприскувача. Він має гідростатичну трансмісію, повний привід, всі колеса керовані. Виконуючи розвертання, наш оприскувач, задні його колеса, завжди повторюють траєкторію передніх коліс, не прокладаючи додатковою колію. І завдяки цьому зменшуються значно втрати по витаптуванню. І зараз безпосередньо про сам оприскувач. Які головні вимоги до оприскувача? Це його штанга та насос. Насос у Berthoud унікальний і запатентований. Самохідні оприскувачі працюють на високих швидкостях, і тому насос потрібен бути продуктивним, високопродуктивним. І у Berthoud відцентровий насос. Але завод пішов ще далі. У нас не одна крильчатка, як у звичайних таких насосах, а дві. Це значно підвищує його продуктивність. Ми можемо виливати 350 літрів на гектар зі швидкістю 25 км на годину. Також ми впевнено вносимо КАС. А зараз ви бачите радіус розвертання нашого оприскувача 4,5 метри. Ви зайдете з самої вузької смуги, знову ж таки, не травмуючи рослини. Також оператор бачить передні коліса, ви можете заїхати в рядок, також не травмуючи рослину. І штанга Berthoud – це неперевершена стабілізація.
І слід зазначити, що в стабілізаційному механізму Berthoud немає нічого складного. Це ж патент кріплення в центрі мас. Ви тож ніде цього не знаєте. В цьому стабілізаційному механізму немає ні електроніки, ні пневматики, ні гідравліки. Це просто і геніально. Зараз ми навмисно вам демонструємо ці кульбіти. Звісно, що в господарстві ви так працювати не будете, але ви на власні очі бачите, як працює наша штанга і які навантаження вона витримує. Тож універсальність завдяки кліренсу, делікатне відношення до рослин, а також точне внесення, все це відрізняє Berthoud і гарантує вам додаткові прибутки кожного року в вашому господарстві. А зараз наш оприскувач буде виконувати диференційоване внесення по карті завдань. Він сам буде змінювати норму виливу. Ми завдали йому три ділянки з нормами 100 літрів, 180 літрів і 140 літрів на гектар. Зараз він пішов на лінію. І раніше також можна було робити диференційоване внесення, але для цього потрібно було дуже багато підготовки, навіть окремий спеціаліст в господарстві. Зараз на нашому оприскувачі встановлено обладнання від компанії Bayer, яке називається Climate Field View. І з цим обладнанням це швидко і просто. Для чого це обладнання нам потрібно? Які вигоди ми отримуємо, якщо працюємо з Field View? По-перше, це документування вносення. Ми бачимо, де вносилось, де не вносилось, який препарат вносився, з якою нормою виливу він вносився. І далі ми бачимо ці ділянки, з якою нормою, врешті-решт, вони внеслись. Також в реальному часі, коли оприскувач працює, ми бачимо, чи з цією нормою працює оператор, чи з цією швидкістю. І це дає нам змогу реагувати одразу, а не констатувати факт помилки, коли же ти підраховуєш збитки. По-друге, це можливість закладання дослідів. Ви можете перевіряти, як препарати спрацьовують, погратися з нормою, задокументувати, а потім, коли комбайн вбирає, він бачить ці ділянки, з якою нормою ви працювали, і ви бачите результати в порівнянні.
Також таким же чином з препаратами конкурентів, наприклад, два фунгіцида ви внесли, побачили, отримали результати, більше чи менше врожайність і обрали правильне рішення. І по-третє, FieldView дає можливість створювати карти завдань по картам вегетації для вашого оприскувача. І, наприклад, десикація сої. В цьому році це може бути дуже актуально, тому що дуже багато сої посіяно, і ми можемо вносити препарат не тільки зі змінними нормами, як от зараз ми зробили, а ще і лити тільки туди, де це потрібно. Наприклад, на пагорбах, де соя вже суха, не потрібно туди лити. Це збереження урожаю. До речі, в минулому році господарство «Сид Корп» з Черкащини саме так десикацію робила сої, і вони тільки на економію препарату зекономили 20% грошей. Тобто FieldView – це стеження в реальному часі за тим, що відбувається в полі. Далі це можливість приймати рішення одразу. Далі це документування всіх процесів. І все це для того, щоб робити плани для більш ефективних кроків. А зараз ви бачите, ми демонструємо вам результати дотримання норм виливу згідно карти завдання. Отже, спутникова навігація, телематика, робота по картам завдань, диференційоване внесення, а згодом і локальне внесення, а не суцільне. Все це пропонує вам Berthoud. Він дозволяє не тільки захищати врожай, а й впливати на нього.